Почнемо з огляду театру бойових дій. Ви е, останній оптимістичний прогноз робили стосовно півдня, як на півдні справи, ну і зрештою ваш прогноз щодо перебігу контрнаступу.
Насправді ситуація відбувається десь, як і було прогнозовано. Ну, ми бачимо, що окрім контрнаступальних дій на півдні, зараз десь трішки ситуація починає зміщуватися більше на схід. Зокрема, Бахмутянський напрямок досить активізувався. Крім того, сьогодні знаємо, що було завдано вже декілька ударів і по Курській області, по Білгородській, по військових об'єктах, по складах. Я вже про Крим, це вже, знаєте, це вже залояжена тема, бо всі безперервно вже збилися з рахунку, скільки ударів по Криму і успішних, ефективних. Зараз бачимо, що, власне, відбулося промацування там оборони на Сході, і це насправді дуже цікавий момент, тому що якщо Крим все одно віддалений, це є півострів, віддалений від сухопутної Росії далеко, шлях поставки чи підходу до Криму досить ускладнений по окупованій території, то східні території України або прикордоння російської території, власне, до української окупованої, воно непогано у них вибудовані були логістичні шляхи, і підхід самої системи протиповітряної оборони можна як і підвозити, дотепер підтягати безпроблемно, бо тоді, як повторюсь, на, на Крим значно важче, бо їм приходиться основну компоненту протиповітряних сил доукомплектовувати, то, скажімо, підвозом морським шляхом, бо сухопутним вражається, вже не кажучи про те, що були удари і по складах, і по, власне, з ракетами, з калібрами, і під час, ми пригадуємо з вами, що був випадок в Криму, коли при переміщенні калібри знищувалися. Я чому говорю про так, умовно кажучи, про віддалені території від безпосередньої лінії зіткнення, тому що, власне, ситуація в тилах найбільше і впливає на сам перебіг бою на, в гарячому напрямку, бо бої, будь-які бої, які відбуваються, вони можуть бути ефективними, результативними за двох умов. За мотивації війська, яке бере безпосередню участь в боях, і за налагодженою логістичними шляхами або підвозом, власне, боєкомплекту харчування для воюючої сторони, яка бере участь в боях, і це вкрай важливо. І також важливий той момент, що не просто підвіз можна забезпечити, а важливо підвіз захистити. І це завдання ставиться, принаймні у росіян, як на протиповітряну оборону, на радіоелектронну боротьбу, так і, скажімо, на наземні сили і засоби, яких їм десь не вистачає, якими вони намагаються компенсувати гелікоптерами.
Але, попри все, для того, щоб їхнє військо утримували позиції, їм наразі не вистачає логістичних шляхів, і це правда, це сам той факт, що вони по всій лінії відступають, або ми маємо ініціативу, особливо в артилерійських боях, це є той самий факт, і це є підтвердження моїх слів. Звичайно, зараз виокремлювати, от власне зараз якийсь окремий напрямок, з мого боку, це би було, напевно, не до кінця правильно, оскільки абсолютна зараз залежність одного, однієї сторони півдня, умовно кажучи, і сходу є повна, в залежності від того, наскільки активні наші бійці і контролюють ситуацію на своєму напрямку, настільки воно і допомагає іншим силам, або, здавало би, бої на Куп'янсько-Лиманському напрямку, що могли вплинути на бої в районі Роботи, ну так там за відстані біля тисячі кілометрів, мовно кажучи, по лінії фронту. Але е, те, що Лиманський напрямок скував був величезні сили росіян, спочатку сто тисяч, а потім вони підтягнули резерви там вже за різними цифрами до ста шістдесяти тисяч, дало і можливість, власне, наступальні дії прискорити на південному напрямку. Це взаємопов'язано. Удар на районі Авдіївки, це все спостерігається між іншим взаємозв'язку. Удар в районі Авдіївки дав нам свій час можливість просунутися, скажімо, в цьому, в районі Урожайного. І так безперервно можна поєднувати, бо насправді у росіян резервів немає аж так багато, і вони на лінії на прориву, як правило, свої перетягають резерви з одного напрямку на другий. І якщо буде зберігатись така амплітуда боїв, тут потрібно рахувати не стільки успішні, не стільки, скажімо, глибину проривів чи територію звільнену, як враховувати той момент, що такі безперервні турбуючі удари, прориви, вони дуже стирають російські резерви. Навіть не стільки регулярні підрозділи на лінії фронту. Для, е, чому це відбувається? Тому що росіяни, якщо бачать, що відбувається прорив або загроза прориву, вони на конкретному напрямку намагаються там вдвічі, втричі насичити військами потенційно, місця потенційної загрози або прориву. А це означає, що там затягаються резерви. І, умовно кажучи, якщо на напрямку, де там воює дві бригади, вони зобов'язані їм в тил затягнути ще як мінімум дві, а це десь, а це вже тисячі людей. А ці, а ці люди могли би або відпочивати, або злагоджуватися, або працювати в наступальних діях на іншому напрямку, а вони не можуть. І одне вести бій, коли ти сидиш у позиціях, у, на позиціях, коли, скажімо, статична лінія оборони, відбувається логістичний підвіз, ти знаєш, хто стоїть справа, зліва від тебе, які підрозділи, які частини, знаєш їхню боєспроможність. І зовсім інше, коли ведеться зустрічний бій, коли частини отримують безперервні прориви, коли приходиться латати дири, ти не знаєш, хто відступив, хто ще тримає оборону. Отут і виникають дружні бої. От тому чому так росіяни зараз багато жаліються, власне, як на дружній вогонь, так на те, що тікають одні з других, обстрілюють. Це ота, власне, ситуація відбувається через це. В свою чергу це дає, з урахуванням того, що ми все-таки маємо зараз непогану, власне, пере, ну, я б не сказав перевагу, але в рази успіхи маємо більші по знищенню їхньої артилерії і їхнього автотранспорту, а це означає, що, що це означає насправді? Насправді це означає, що логістичні шляхи спостерігаються, знищується техніка, а артилерія, яка би мала прикривати або допомагати воюючій своїй стороні, вона зараз змушена ховатися, бо інакше в контрбатарейній боротьбі її знищують. Якщо я не помиляюся, навіть от на сьогодні, по підтверджених даних, так, Генштаб заявив, там де біля трьох десятків знищених артилерійських установок росіян. Ну це дуже багато, це дуже багато.